Так, облітали ми 1 кілометр, наше оптоволокно обірвалося. Після падіння в нас відламалась ножка, але це нічого страшного. Тести пройшли успішно, тобто ніяких затримок, нічого такого. Я летів, нагадую, на аналозі, оскільки ми не знали, як себе поведе дрон, і хотіли перевірити, як поведе оптоволокно, чи все буде добре. Коротше, щоб не загубити дрон, ми літали на аналозі, але керування було через оптику. Ось, зараз, поки будуть знімати цю ізоленту, я йду збирати леску, бо ну, це як-не як наше середовище, треба за нього берегтись.
Коротше, вилітала катушка. Зараз ми її від'єднаємо і подивимося, скільки лишилося оптоволокна. Вимоталася вся, 100%, гля. Суперськи. Ось вона і обірвалася. Кілометр, перший тест кілометр пройшов дуже впевнено і удачно.